Американський радар зможе швидко визначити цю ціль. Питання в тому, щоб наш артпідрозділ впродовж 10 секунд вирахував цю напрям і інші параметри, пов'язані з яка там в нього гармата і які він має боєприпаси, і щоб швидко впродовж 10 секунд відкрив зворотній огонь. Та коротко це так виглядає контрбатарейна боротьба, і яка, власне, є основою застосування артилерії в сучасних війнах.
В Україні є професіонали, які здатні за 10 секунд це вирахувати? Чи їх потрібно навчати?
Так є. Так є, але питання в тому, що я повторюю, що артилерія на сьогодні з початку бойових дій дуже суттєво підвищила власну боєздатність. Зараз артилерія чітко відповідає тій вимозі, що артилерія, власне, є богом війни, і, власне, вона захищає всі наші і прорахунки, і є рушійні сили наших перемог на цьому етапі. Але ці ефективно можуть діяти професійні офіцери, які пройшли нормальний фаховий вишкіл. Зараз у нас після двох там ротацій частина командувань батарей, велика кількість, є просто людьми, умовно кажучи, з вулиці, тобто дядьки, які там раніше там займалися своїми справами, потім виявилося, що треба йти на війну, і вони мають згадати ті речі. Вони їх згадають дуже повільно. І тому підготовка командирів батарей є такою ж суттєвою вимогою, як використання сучасних технологічних рішень, які пропонуються американською стороною, чи можуть пропонуватися нашим оборонним комплексом.